С4. С4 ферзовий гамбіт. Слов'янський захист на дошці, кінь F3. Побудували трикутник. Чорні. Слон D6, дивний хід, зазвичай тут так не ходять. А що мені грати? Слон G5 тоді можна. Немає слона на E7 тепер. Кінь E7. Він дозволяє мені зіграти E4. Я цим користуюсь. Зазвичай кінь іде на F6, рокірувався, у мене є E5. Просунуть, мабуть. Захоплюю простір. Так, тепер слона можна поставити на активну позицію, на D3, щоб він дивився на короля суперника. Якщо візьме на C4, заберу слоном. Білих позиційна перевага за рахунок того, що більше простору захоплено F5. Що це за F5? Треба брати, інакше буде слон білопольний перекритий в мене. Забрав. Що він грає? Що це? Відкриває короля добровільно? Дивно, зіграли чорні, напав на ладью. Небезпечно грають, доволі ризиковано. На Е5 він проходить, G4 шах, H8, немає нічого. Жертва не проходить. Побити на D5. Кінь може стати, може конем просто відійти на H4 для того, щоб ферзю звільнити місце на G4 шахом. Підводити потроху фігури буду до короля суперника, щоб створювати якісь тактичні загрози. Так, на G4 планую вийти з шахом. Може прикритися конем, відійти королем. Так. На F5 може навіть зіграти. Ні, це навряд. Підійшов королем на H8 в куток. Тоді, можливо, краще на H5 напасти на ладью. Підвів ферзя, напав на ладью F7.
Так, захистився ферзем і підвів ферзя. У чорних наче все захищено. Я не бачу продовження атаки, принаймні. Можна спробувати королем піти в довгу рокіровку і підключати ладії до атаки. Ніяких жертв я там не бачу, нічого не бачу. Рокірувався. Планую підключати ладії, а також, можливо, такий план, як просування пішаків королівського флангу. Поки що у чорних все надійно захищено, але позиція короля не дуже хороша. Треба бити, бо перекриє слона на Е5. Не можна не бити, тому що потужний центр чорних буде насуватися. І вся моя перевага в просторі і на d5, мабуть, також зникне. Робив, щоб місце було для фігурної гри. Так, напав на ладью на ферзя. Що піймав ферзя? Я чогось випустив цей хід на g6, якщо перекриюсь захист. Він, якщо візьме конем, я заберу на g4. А якщо... Угу. Так, проходить цей хід, знайшовся у мене хід. І він має обов'язково бити, тому що у короля немає відступів. А якщо ферзем просто забираю слоном на g6, і тоді, якщо він на h5, то я слоном на h5. І все нібито в мене добре. І позиція зберігається гостра, і всі фігури на місці. Врятував я свого ферзя через тактику. Взяв, ну, слоном, звісно. Забрав. Забрав. Так. У нас все добре, фігури всі на місці. І позиція зберігається гостра. Загрожую на d6 вилку і ладью забрати на f7. Так, ну тоді d6. Ще фігуру виграю.
Якась фігура втратиться, або слон, або кінь. Якщо конем відійде на F5, я б'ю все одно слона. І він не може бити слона, тому що на C8 поставлю ферзя. Фігура втрачається. Чорні це порахували, мабуть. Забираю на e7. Так, тепер, мабуть, або ладья Е1, або слон F3. Піймати ладью здався. Цікава партія вийшла. Треба подивитися аналіз. З ким я грав. Суперник з Бразилії. Один брильянтовий хід у мене. Цікаво, який саме. Так, тут це теорія, слов'янський захист. Так, оцей хід дійсно дивний. Що? Слон G5 помилка. Так, F5 помилка, ну, можливо. Хороший хід на F6. Як же він хороший, якщо з точки зору людини це небезпечний хід. Так, тут все наче непогана помилка. Ось він брильянтовий хід, коли я врятував ферзя, тому що потім ще й фігура виграється. Ось чому він брильянтовий.